Українці переживають овочевий бум. Ядки заполонили ранні овочі та фрукти. Про те, як не розгубитися, українці знають, бо вибирають вітчизняне.
Кто где живет, тот то и хочет кушать, <laughs> будем говорить так. Потому что импорт, он и есть импорт.
Ранні огірки, томати, капуста чи полуниця здебільшого вирощені у теплицях. А тому такі овочі містять набагато більше нітратів, ніж ті, що виросли на відкритому ґрунті. Але це українців не лякає.
Свежий, значит, хороший.
Надеюсь, что витаминная пилюля. Надеюсь, что э, спросила или наша клубника, это крымская и херсонская. Думаю, что без, хотя не знаю, проверяют без гербицидов.
Здесь все качественно, то есть я уверена. Я два года покупаю вот постоянно на одном и том же месте.
Але цього недостатньо, кажуть фахівці, бо оком не визначити кількість нітратів не допоможе ані смак, ані інтуїція.
По окраске тоже вы не определите. Просто более насыщенный цвет, как правило, предполагает содержание нитратов.
Тож убезпечити себе і своїх близьких від хімічних овочів можна, лише довірившись лабораторній експертизі. Приміром, тут щодня досліджують десятки кілограмів овочів та фруктів. Нітрати шукають ретельно. Спочатку фахівці відбирають зразки, потім готують пробу. Далі справа за устаткуванням. Прилад за лічені хвилини видає результат.
Помидоры шестнадцать и семь при норме на помидоры вот смотри, у закрытому грунте триста. Значит, данный помидор можно использовать в пищу. Причем это хороший показатель.
Отримані результати заносять у довідку.
На клубнику идет отдельно, вот идет на цитрусовый отдельно, на овощной ряд идет отдельно. Поэтому и подкрепляются сразу все лабораторные экспертизы.
Тепер за якість продукту відповідає не лише продавець, а й державна лабораторія. Саме на роботу експертів і покладаються українці. Вона у продавчинь під рукою, адже у довідку зазирає чи не кожний другий покупець.
А каждый человек сейчас в основном, вы можете даже в интернете посмотреть нормативы на всю продукцию.
На рынке идет двойной контроль. Продукция много идет по сертификатам, плюс проверяется на рынке в лаборатории. Если продукция некачественная, она не допускается на рынок. Составляются акты браковки, продукция вывозится за территорию рынка.
А тому фахівці радять не купувати овочі з рук та на стихійних ринках. Окрім того, щоб нітрати не встигли перетворитися на шкідливі нітрити, пропонують зелень та овочі різати безпосередньо перед вживанням страви. А ще зменшити концентрацію сполуки можна, замочивши овочі у холодній воді чи знявши шкірку та верхнє листя капусти.
Моете редис, так, обрежете, обязательно с полюсов редис надо обрезать, зачистить. И положить минут на пятнадцать в воду. По-любому какое-то количество, даже то небольшое, которое допустимо, перейдет в воду.
А ще нітрати у допустимих концентраціях не шкодять здоров'ю людини. Проте це до певного моменту.
При длительном хранении в холодильнике тоже происходят необратимые процессы. И если мы купили клубнику и подержали ее в холодильнике четыре дня, то, естественно, мы сами получим отравление не от нитратов, а от того, что данный продукт испортился.
Нині ж експерти кажуть, що перевірена плодово-овочева продукція безпечна, але і самим покупцям треба пильнувати, ретельно мити городину і не їсти того, що довго лежало у холодильнику чи на відкритому повітрі. Адже поряд з хімічними процесами не сплять і мікроби, особливо за умов спеки, яка лише допомагає їм розмножуватися.